Просто конфлікт, і ми, напевно, в небезпеці. Е, так, але стіна вже майже готова. Як же майже готова? Він, напевно, через нападе через шість годин, і ми майже не готові. Через шість годин? Кажи своїм селянам, щоб вони швидше пришвидшилися. Ну, вони вже зробили стіну з іншої стіни сторони, і я думаю, чи не повністю з тої сторони. Що? Добре, я скажу, щоб вони швидше діяли. А, що ти хочеш, поліцея? Ну, тобто, поліцей. Е, я би хотів би сказати, щоб ви швидше пошвидшилися. Чого? Тому що через шість годин нападе поліцей, і це село, як ви не зробите цю стіну, він знищить село п'ятнадцять. А, тоді добре, зараз зробимо. Хлопці, давайте йдемо дороблювати. Ми стіною. Вона не повністю дороблена. Це жахливо. Ми ж не знаємо, що може зробити, ну, pro blue player Z, ну, Екселю, тобто, ми ж, думаю, що Херобрайн може віддумається, що прийде сюди. Я не думаю, що він буде готовий вбити свою сестру. А, так, я думаю, що навряд чи він може це більше це зробити, але надіюсь, що ми переможемо. Ну так, надіюсь, що ми справді переможемо. Добре, побачимось. Е, так, побачимось.
Хлопці, ми майже готові, щоб знищити село п'ятнадцять. Напевно, це буде дуже швидко.
А, так, швидко.
Щось не те?
Ні, просто...
Просто що?
Е, просто я думав, що ти будеш більш
Що?
милосердним.
Милосердним? Я, по-перше, є демон, а по-друге...
Ти не демон, ти був людиною.
Але зараз я демон. І ти розумієш, що тільки людиною був тільки Екселют. Екселюта немає. Тому все.
Е, добре, поліцейський. Але я надію, що ти, може, відумаєшся.
Віддуматися? Я думаю, що ні. Я думаю, що ми можемо більшість його перемогти і просто з цим покінчити.
Так, я просто не розумію твоїх дій. Навіщо ти хочеш знищити село п'ятнадцять?
Навіщо? Просто, знаєш, мені подобається, що ну, по плеєр може просто так оборонятись в ньому, тому я більшість хочу знищити його село.
А, але ж там не тільки по плеєр, там інші селяни, навіщо ти
Ти думаєш, я їх пощаду? Я їх там всіх їх вб'ю. Але, можливо, не всіх, тому що деякі можуть просто сховатися.
Так це, може, насправді якось віддумається.
Так салюта немає. Про нього можна просто забути. Тобі зрозуміло?
А, та так, зрозуміло.
Чудово. У нас залишилось тільки шість годин, щоб напасти на село п'ятнадцять. Армія готова? Е, так, готова. Чудово. Тоді чекаю, коли не буде більшості атакувати село п'ятнадцять, тому більшості буду чекати.
Е, тож ми ще шість годин йдемо на село п'ятнадцять?
Так. Я думаю, наша армія вже буде повністю готова, Херобрайн. І я думаю, що нас вийде знищити село п'ятнадцять.
Постій, ти хочеш знищити село п'ятнадцять?
Так. А щось не так?
Е, ну, я думаю, що це не дуже добра ідея. Я думав, що ти просто хочеш вбити Прокола Реплеєр і все.
Я не тільки хочу це. Хочу знищити само село п'ятнадцять, щоб мені нагадує самого Поколреплеєра.
Та я не проти, просто мені якось шкода селян, які там живуть.
Шкода? Ті селяни, які підтримують Поколреплеєра, який вбив твого брата?
Я... Добре, ти можеш знищити село п'ятнадцять, але, знаєш, мені це не подобається. Це тільки твій вибір.
Добре, Херобрайн. Ще за ще шість годин. Ми підемо на село п'ятнадцять і його повністю знищимо. І проте, я думаю, що би хотів би бачити тебе там.
Ти хочеш, щоб я бився разом з тобою?
Саме так. І я хочу, щоб ти разом зі мною просто знищив село п'ятнадцять і самого Поколреплеєра.
Навіщо? Я думав.
Думав, що?
Е, я... Добре, давай, я думаю, що це не завадить. Я думаю, що буде як, я, якраз, ну, е, буде якраз.
Чудово. Добре, через шість годин побачимось на землі.
Та, так, тобто на селі, на селі п'ятнадцять, так. Побачимось, так. Е, ти йдеш?
Так, побачимось. Я сказав, що побачимось.
Е, так, звісно, поба... е, до побачення.
Ще побачимось.